В Росії зараз така шуміха почалася. Повідомляють, що в Росії Путін екстрено скликає Совбез Р Ф, тобто будуть обговорювати якісь, має бути важливе звернення е, Путіна і заява щодо закінчення війни в Україні. Е, Зараз поки що Зеленський, він ще е, офіційно не погодив ці всі пункти від Америки, тому що Європа, вона заявляє, що вони не є прийнятними. Це повна капітуляція. Тож потрібно деякі пункти скасувати. Якщо, якщо ці пункти скасуються в цьому мирному плані, то, можливо, і буде якась е, зрушка з цього. Ну, зараз поки що е, нібито Зеленський буде обговорювати з Венсом ці всі пункти, але чи дійдуть вони згоди і чи погодиться Україна на цей мирний план. Інші кажуть, що це просто капітуляція, і потрібно деякі пункти з цього мирного плану просто вичіркувати, тому що вони е, для України неприйнятні. Жодних поступок наших земель не повинно бути. Але і війна вже надоїла всім. Хай вже війна закінчується, щоб хлопці повернулися додому вже, щоб... Але зараз просто така шуміха робиться, поки що нічого не ясно, що воно буде. Чекаємо важливих заяв з Росії, що буде казати Путін, якісь будуть важливі заяви.